Ні, то я буду чіпляти.
Чіпите, да?
Passat B5, універсал, який рік?
Да. 90.
Вот, 98-й, да? Вот. Спереді тут стоять універсальні, а ззаду нічого не стоїть. Зараз ми поміряємо. Ой. Є у нас комплект на B5. Ось тут спазик спеціальний, що воно надівається на бампер. Так, секундочка.
Має протерти.
Та тут, щоб було три руки, було б взагалі бомба. О, так.
А до гори не та дирка.
І от так. О! Це воно надівається.
А то дирка туди таки виходить, да?
Ну да, воно яка дирка?
А он до туди.
Це во?
Ні, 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 де цей бризовик і до.
Ну да.
Да.
О, от так. І от так. Там в комплекті йдуть скобочки. Ось в комплекті на кожен задній бризовик є скобочка. І потім отак береться ця скобочка. Ми, виходить, бризовик надіваємо на бампер, а цією скобочкою потім обнімаємо цей бутербродик.
Так. Це одна вона виходить.
На задній йде по дві скоби.
Ага.
Один і два.
І це все кріплення.
І це все кріплення.
А.
Хтось бере для того, щоб взагалі надійно було, можна всередині промастити герметиком, обезжирити.
Я понял. Та.
А хтось взагалі бере і цю скобу насквозь пробиває разом з бампером і шурупом проходить насквозь.
Я понял. Ну, я понял. Хоча б один.
То вже железно, як то скаже.
То хай буде, то хай буде.
Та, що серйозно, хай буде?
А що?
Ну, я понял.
Що? Воно ж не заводить.
Універсальні знімляться і поставиться ось цей передній. Все піде в штатні місця, так як має бути. Там воно співпаде. І все буде добре. А задні вже вчепили.
Так.
І має от такий вид.
Ну, ті номера мені все рівно.
О. Ну таке кіно.